Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми попали в селище, яке захопив деякий лаборант дуже жорсткий. І він викинув зілля мутації на кожного моба, і тепер всі моби жорстко мутовані. І нам доведеться захищати село, і в нас є два варіанти, як можна його захищати. Чи в харді, чи в easy режимі. І ти знаєш, я би погнав в hard. Let's go! Hard, погнали. Ууу. О, чудовий ранок в королівстві. Е, в общем, провір свій емейл. Мені прийшла якась смска. Непогано, ну звучок такий уже жорсткий, жорсткий звучок, прям конкретно. Вітаю героя королівства. Невидимий ворог атакує наше королівство. Негайно йди до мого замку, я тобі все розкажу. Окей, погнали до замку, братуха. У мене є телепорт. Така прям така королівська, королівський трек. О, даже кат-сцена є, братва. <laughs> Реально солідно. Вітаємо в селищі. Далі не встиг прочитати. О, а тут диви, тут селяни рицарі! Оце сильно, це сильно. Це прям хорошо. Погнали, погнали. Диви, прям селянів купа. Даже якісь, типу, бачив тільки, що зверху були полоски, типа босів. І ось о король. Король. Поговори з королем. Ох, йо, він мені багато всього розказав. Давай, давай почитаємо. Мені цікаво, що ти мені розказуєш, брат. Наш герой приїхав. Перекручене зло проводить жахливі експерименти на наших сільськогосподарських тваринах. Ці жахливі злиття атакують наших селян. Знайдіть винних у цьому та притягніть їх до відповідальності. Мешканці села сховали в своїх домівках запаси, які можуть вам допомогти. Тепер перетніть начертану. В общем, в общем. Тепер ідіть на роботу. Давай, давай, continue. Let's go. Ох, ну і звуки громкі. Звук хороший, але голосний. Коротше, мені треба в селище. Диви. О, Villager Brown Man, диви. Опа. <laughs> Вибач. Коротше, я то крутий чувак. У мене є даже броня, печиво, е, зільки відновлення, компас і підзорна труба. Непогано. Давай одягаємося, нормальна броня, нормальний меч, нормальний лук, стак стріл, що немало важливо, і, і зільки регенерації. Це теж дуже хорошо. У мене є компас і підзорна труба. А, в принципі, let's go. Не знаю, куди мені треба шурувати, але компас мені показує прям прямо. І скоріше он там є село. Воно одне, воно інше. І мені даже оця штука показує, диви! Мені якраз все показують, куди мені треба йти. Мені треба в звичайне село, тому що там е, модифіковані якісь моби, які, е, коротше, у них мутації жорсткі, і це прям реально солідно. Я хочу, щоб все було чітко, але мені треба їсти печиво. Правда, печиво це не найкраще, що ти міг мені дати, але в те ще й ворота закриті, друг. Зможеш мені їх відчинити? О. Опа. Солідно. Що відбувається? Давай подивимося. Вроді як все хорошо. Вроді як все хорошо, всі моби на місці, все чітко. О, диви, який чорт появився! Кинув зілля на корову. Ти подиви. І тепер це корова лама, поняв? Обалдеть. Мені треба вбити десять мобів. М-м, я убив тільки нуль. Хорошо. Ось воно, диви!
Обалдеть, ти дамажиш! Оце тобі хар... Вони мене вбили сразу! Ладно. Хорошо. Лисоголові, йдіть сюди. Корова лама. Походу, на easy вони би дамажили трошки менше, на easy складності, но ну що ж поробиш. Харда є харда. Давай пробувати. Двох ми вже розбили, але я меч поламав просто наполовину. Може, я зможу тут знайти щось. Казали, що є запаси в сільських домівках. Це, в принципі, хорошо. Коротше, є ідея. Ще одна. На плюху. На плюху. На плюху. Лук дамаже більше, ніж меч, ні? Іди сюди. Все, хорошо. Ще одна. Лук менше ламається так-то. Це дуже хорошо. Іди сюди. Іди сюди, що ти боїшся мене? Іди сюди, маленька. Тихо. Іди сюди, сказав. Щас я тебе розвалю. Ну, звісно, нелегко вони вбиваються, якщо чесно. І їх прям багато, поняв? Я не знаю, що робити. У мене, типа, ну, меч скоро вообще зламається. Ну, лука мені точно буде недостатньо. Лука мені прям капець як недостатньо. Та й меча в цілому теж. Е, мобів я вбив п'ять штук, мені треба ще п'ять. Тут є скриня. Тут є скриня. Друг. А ну. <gasps> Залізний меч, хорошо. Ще стріли, супер. А, ще один лук на всякий випадок. Е, давай заберемо відро. Це все давай забирати печиво. Яблука, ще один лук, смолоскипи, відро. І тут теж давай все позабираю просто на всякий випадок. Тихо, лама, манюня. Забудь за те, що я тут є. Їмо пряники, випиваємо зільку відновлення. На всякий випадок. Все, пішла геть, давай поїм. Надо перекусить, надо перекусить, перекусить, перекусить. Жить, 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 надо жить. Давай обично моба завалимо. Щоб він не пере... не перетворився просто в поганого. І тут диви, ще є погані. Тут ще поганих багато. Вони, кстати, дамажать прям капець, але дуже добре, що вони не б'ють здалека, поняв? Вони просто, ну, зблизька тільки дамажать і вже непогано. Так, мені ще треба три моба вбити. У мене щас меч поламається. Це понятно. Раз, два, два, три, чотири, п'ять, шість. Поламався меч. Лук. Бенц. Ідеш ти сюди, манюня. Щас ми тебе рознесемо. Отако, хорошо. Добре, що я знайшов залізний меч. Мені ще одного моба треба завалити, і я пройшов це випробування. Давай! Кстати, ми можемо ще в якісь е, ось домики позаходити. Тут прям щось світиться. Опа, залізний шолом, хорошо, стріли, печиво, лук, ще один, кістка. Так, залізний шолом треба одягнути. Це прям хороша штука. В бочках нічого немає, тільки в скринях щось лежить. О, непогано, ще один залізний меч. Я бачу цю ламу, але вона залізти тут не може, вона дурна. Кстати, мечів прям багато, це хорошо. О, ми її тут тако зможемо спокійно розбити, диви. За кілька ударів вона помирає. Так, цей острів я звільнив. Іди в наступний острів. Окей. Е, ок- окей. Почекай, я не звільнив повністю весь острів. Вибачай, весь острів точно ще не звільнився. Скоріш за все, десь тут ще повинні бути по-любому якісь речі. О, Villager Spearman. Короче, селянин з коп'єм. У мене є ще селянин зі списом, потім кам'яна лопата, кам'яне кайло, купа печива. Тоже непогано. У вас нема що то типа хліба, чи ви тільки печиво хаваєте? Печиво це, звісно, супер і клас, але мені би щось серйозніше, якщо чесно, було би непогано. Окей, наступний острів ми по-любому підемо, тільки давай подивимося, що ми тут ще можемо взяти. Залізних шоломів прям багато чув, мені їх стільки не надо. Тут прям тільки залізні шоломи і мечі. Ладно, хорошо, погнали далі.
О, обалдеть, ну тут прям нормально. І островів, походу, реально багато. І ще в мене є е, селянин з коп'єм. Селянин зі списом — це реально солідна штука. Так, Cherry Forest. Ага, вишневе дерево, хорошо. Ух ти йо! Дивись, які курей! Villager! Убивай їх! Та хана нам. Хана нам, кури сильніші. Кури прям добре сильніші. Вони швидкі. Це кури і попугаї, поняв? Мені треба поїсти. Убили мого селянина. Та й мене теж. Кабіну мені знесли, прям хорошо. Кстати, селянин двох хто вбив курей, поняв? І мені ще ерунду курей вбити надо. Ще п'ять. Давай. Давай! Ну вони прям дамажать, вони мене знаходять і з-під землі достають. Так, попили зільку, погнали валити. Де є прокляті кури? Прок... Ондо він! Я йому не можу нічого з лука зробити! Я йому не можу нічого з лука зробити, клятий ти гамнюк! Я готовий з тобою потім побитись. Я готовий пройти на харді цю гру і тебе рознести. Мені треба ще одного моба вбити. Так, дай поїм. Бідні селяни, вони не можуть за себе постояти, а цей чорт прийшов просто і зільки всім розкидає свої гамнячі. Да, ну я по ньому не можу нічого йому з лука зробити. Угу. Ось о, курка. Курка кладе. Давай, іди сюди. Хорошо, звільнив цей острів, чітко. Е, погнали дивитися в доміках щось. Мені треба щось знайти в доміках. Де? Як зайти в цю хату? Як в хату зайти, кляту? А, усьо, боже, як же заникали. Охо-хо-хо-хо, як же хорошо тут. Тут вообще по луту купа. Почекай. Так, Villager Spearman. Хорошо, хорошо, прям, почекай, вообще супер. Тут що, ще один залізний меч, непогано. Відро, печиво, вугілля, я не знаю, на що воно мені. А тут що? М-м, так само шляпа, можна хоч нагрудника якогось. Хоча б яблука є, хорошо. Непогано, братва. Погнали далі. А тільки почекай, надо спочатку полутати ці доміки. Тому що в цих доміках лута може бути більше, чим в минулих. Ну, ми вже це замітили по тому, скільки тут є отаких ось очелів. Захисників, так би мовити. Так, що в нас на другому поверсі? А, меч, стріли. Ага, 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 ага. Ну, в принципі, тут нічого особо лут не міняється, він весь точно такий самий, просто в різних кількостях. Так, як звідси вийти? А, ось. Погнали в оцю ось велику хату. Тут точно щось є. В оці, на, на цій хаті він стояв і розкидував зільки свої. Можливо, в цій хаті щось є. Цілком ймовірно, що тут є скриня і жорсткий лут. Угу. Давай наверх. Сюди. Пусто. Це якась міська рада, чи що це? Диви, тут ні чорта просто нема! Жодної скрині нема! Клятий ти нубас, що придумав цю хату. Ну я б його міг тут розбити, якщо чесно. Я міг би вилізти до нього. Просто треба було подумати головою, я би виліз. Так, ладно, хорошо, ми вроді обдивилися всі домики. Ну, або більшу частину з них. В тому ми були, в тому ми були. Коротше, ми були во всіх домиках, давай поїмо. Обов'язково. Острів ми звільнили від цього чародія жорсткого. Фух, погнали далі. Островів, як я бачу, тут ще повно. Тому let's go, let's go. Блін, як же швидко голодаєш, коли пряники їсиш. Вони прям вообще не калорійні. Це так тупо. Ти бачиш, як мене моби бистро вбивають? Тому що ми на харді граємо. Так. Ондо він, диви, на дереві бачив? <gasps> Ух ти йо! Свині! Свині големи, свині големи, пік, піглем, піглем воно зветься. Щас ми вас піглемів розкидаємо. Щас я вам розкажу, де піглеми зимують. Вони, кстати, самі слабкі з усіх. А, ні, вони дамажать прям капець. Головне не попадатись під них, бо ну його в баню. Ну, їх буде розбити легко. От прям легко.
Хотів би я сказати, що буде легко. Добре, що речі не випадають, та й в цілому я появляюсь прямо тут, є чекпоінти, це вже супер. Який клятий чорт. Я знаю, як до тебе залізти, я знаю, як до тебе прийти. Я бачив вже цю хату. Я вже бачив цю хату там. Іди ж ти сюди, іди ж ти сюди, клятий. Клятий паскудник. Е! Ти де? Ах ти лисий. Окей. Так, давай яблуко поїмо, так будемо швидше трошки. Де ще три моба? Три зомбі-голема. Три свиноголема. Свиноголеми три. Так, тут меч. Ну мечів у мене багато. Ну давай візьмемо ще один. Ось ви, да? Так, це два штучки. А де третій? А третій де, братва? Є десь? Третій? Третій свиноголем. Свин. <laughs> Свин. Ось до. Давай йди сюди. Лисий. На тобі плюху. Все. Острів я звільнив. Який же я герой? Я прям жорсткий герой. Селян, ти знаєш, що я герой? Він, мабуть, не знає, що я герой. Но я герой. Я герой по-своєму. Герой свого кіно. Погнали, братва. Цей острів ми звільнили, і все з нами супер. Нам, походу, треба йти далі. Let's go, let's go. Далі якийсь зимній острів. Кстати, є дорога он до туди, до якогось такого доміка. Можливо, там є лут, ми там не були. Пішли туди. Я би туди пішов. Бо ми можемо просто йти далі, звільнювати острови, але нам треба подумати, що... Я думав, то вже чел підпалив, поняв, кинув таку штуку. Ну ні. Хорошо, хорошо. І це я ще, кстати, не заюзав оцих чуваків. У мене ще є такі два пацика. Три, точніше. Так, я би пряники доїв би і почав їсти яблука. Пряники — це капець хал халепа якась. Диви, а воно замок, а нам ще прям там багато йти можна, поняв? Ой, капець. А тут що в нас? Десь прийшли. Може, тут лут якийсь? Да, тут є лут. О, обалдеть, обалдеть, що я знайшов? Золота кінська, алмазна кінська броня, віледжер-лучник, ще один із списом чел. Непогані чели у нас, прикинь. У нас прям класні чуваки. Так, оцю штуку можна викинути, золоті яблука давай візьмемо замість яєць, вони нам не надо. І давай подивимося підзорною трубою, скільки нам ще йти. Ну да, там ще багато. Ладно, давай. Кстати, кайло у мене є, і можна, типу, ось добути, як я розумію, тут залізо і зробити собі обладунки. Ну так впадло цим займатись. Ладно, погнали. Я просто щось знайду. У мене є золоті яблука, чувак. Я можу взагалі не паритись. Золоті яблука в мене ж не просто так. Ну да, скоріш за все, там просто складно дуже. Но є другий варік. Ми можемо їсти хліб. От хліб — це штука реально солідна. Це буде круче, ніж печиво. І було б добре його все підібрати. От прям все-все-все. Тому що хлібу треба багато, бо мене дамажить сильно, типа на багато хп сразу. І було би хорошо прям вижити. А вижити, щоб вижити, треба постаратись. Давай, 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 давай сюди мені все. Так, сіна трохи є. У мене є сімнадцять ступиць. Коротше, мені там по хлібу буде нормально. По хлібу буде нормально, тільки мені верстак ось є. Так, я, звісно, герой, але це не я поламав, це поламали мутанти. Мутанти жорсткі. Мені треба хліб. Отако ось. Бемц зробили. Супер. Тепер можна, коротше, вообще не паритись. У мене є що їсти. Я можу їсти тепер яблука, хліб. Коли що, коли як. Погнали, нам додалі йти. А ще в мене є багато рабів. Аж цілих сім штук. І я хочу їх якось випробувати. Погнали, погнали, братва. Братки, давай. Ой, тут медведі будуть, походу. <gasps> Ні, вовки.
Вовки швидкі. Поняв. Мене дочали зі списами. Один. Другий. Все, пацики, валіть їх. Я буду допомагати вам. Спецон... Спецоносці, хотів сказати, списоносці. Ага, їх розвалили, вони, коротше, нікого не вбили. Вовки все-таки сильні. Но вони їх надамажили. Шелф їх звуть. Так, шелфи. Капець! Ні, вовки прям сильні, поняв? Вовки сильні із-за того, що вони швидкі. Обалдіть, вони мене валять. Ти диви! Так, ладно. Іди сюди. Ти просто вони мене вбивають сразу! Іди сюди одне з другим. Кого ще замочити? Де той чорт? Он він на, на хаті. Я на хату не вилізу, давай повбиваємо зараз вовків. Ну вони дуже швидкі, вони дуже швидкі. Одного вбити можна, поняв? Коли їх два, меч поламався. Нормально живу. Іди сюди. Вовчара. Вовчара. Вовчара вівця. Добре, що не медведь, поняв? Я очистив острів, у мене є ще дід. У мене є ще дід. Так, іди сюди. Опа, villager, хорошо, печиво, то є непогано. А, що там ще? Другий поверх? Пусто. Поняв. Мені треба нормальні, а, нормальні хати понаходити. Мені треба обладунки, мені треба багато всякого. Так, тут я був. Хорошо, погнали сюди. Тут я не був. Ой-ой, стіл зачаровувань, лазурит. А прикинь, не зря, не зря. В мене ж двадцятий level. Відкидання смерть членистоногих, незламність. Погані чари, погані чари, дуже. Хорошо, давай шапку зачарим. Захист один. Є момент. Відкида... Гострота два. Ой-ой-ой, як же хорошо. Лук давай зачарим. Сила один. Чітко. Що б ще зачарить? Е, зачарить ще було б хорошо армор. Но армора нема, правильно? А яблуко мене їсти просто так, я поняв. Хорошо. Ти щось продаєш, друг? Ні, ти вообще безроботний. Ладно. Ладно. Воно, бачиш, є острова, можна добувати дерево, типа, і йти добувати там залізо. По суті, як розвиватися. Ми ж можемо це робити? Можемо. Но ми поки що цього робити не будемо. Мені поки що і так хорошо. У мене є меч, якщо що, на гостроту. У мене є шапка зачарена на захист. Можемо її поки не одягати, поки і так нормально. От, і якщо що, ще треба користуватись луком. Просто чуваки були дуже швидкі, там луком особо не покористуюся. Хоча, можна ж трошки. Так, поняв. Знову оці чели. <gasps> На мене медведь напав! Медведь з малим. Ой-ой-ой! А ви ж... Коротше, вони різні тепер тут. Я поняв, як діяти. Я поняв, як діяти. Старина, я щас до тебе прийду. Я щас до тебе прийду. Я щас прийду до тебе до хати, наверх. Щас я тобі покажу. Щас тобі покажу, де Саня може зимувати. Ой-ой-ой, а мені нічим. Мені нічим ламати. Отако. Іди сюди. Іди сюди! Я поняв. <gasps> Тихо, ні. Воно ще й залізло, диви в хату. Чортеня. Хорошо. Одного розбив. На мене медведі щось агряться, не можу поняти чого. Медведі не повинні на мене агритись. Тут і так багато мобів, тихо. Ще петухи ці. Почекай.
Мене вбили, поняв? Питань нема. Віледжери. Армія, let's go! Я пішов битись. Я пішов битись з вами всіма. Йдіть сюди, ще й ці медведі вонячі. Що ви на мене нагрились, взагалі непонятно. Так, мені ще два моба вбити. Ось один. Ага, поняв. І, і чела мов вбив. Все, мої пацики звільнили острів. Це дуже круто. Але у мене з'являються певні проблеми. Проблеми заключаються в тому, що мені треба армор. Мені треба прям хороший армор. Для хорошого армору мені по-хорошому мати ще щось. Типу меч у мене є, він ламається, обладунки зараз теж зламаються. Є острови поряд, як я понімаю, да? Там з ресурсами. Їх треба добувати. Їх по-любому треба добувати, тому що тут ось на островах уже в домах, типу, особо немає якогось лута жорсткого. Тут уже немає лута жорсткого, далі просто чели дуже жорсткі самі по собі. Там воно навіть діаманти є, диви, да? Да, там діаманти. Ні, ну за діамантами я би поліз, звісно. Я би за діамантами прям поліз жорстко. Давай. Так, реконструкція хати. Це нормальна практика. Я так роблю вже не раз. Я знаю, що треба робити. Я розумію це правильно. Так, прибираємо цю штуку, цю штуку, цю штуку, цю штуку мені не треба. А, мечів мені так теж багато не треба. Я сподіваюсь. І вірю дуже сильно в це. Потім мені треба дерево. Іди сюди. Іди сюди, деревце. Так, деревце, йди сюди. Щас робимо з тебе. Верстак робити не будемо, бо тут є. Е, робимо з тебе палиці. З палиці робимо сокиру. Е, за допомогою сокири дорубуємо дерево. Забираємо верстак. Ну є проблема. Там ж нема заліза. Ай-яй-яй-яй. Я ж не заберу діаманти без заліза. Я не заберу діаманти без заліза. Залізо є ось до. Хорошо, хорошо. Мені треба ще дерево. Значить, ще все буде. Ще все буде. Все, мінус дерево, плюс дошки. Хорошо. Щоб особо там ерундою не страдати, ми тут посадимо ще одне дерево. Все чітко буде, пацки. Все, ламаємо цю ерунду. Я щось думав, вона кам'яна, вона дерев'яна. Все, пошурували. Пошурували за залізом, бо я поняв, що не все так просто в цій грі. Тут треба старатись дуже сильно, щоб щось у тебе було. Особливо на харді. Можливо, на звичайному режимі ми могли б і так проходити, поняв? Но на харді треба трошки підстарюватись. Старатись, можна так сказати. Фух, є момент. Так, давай по залізу. Мені треба, по суті, не багато заліза. Чисто тако три штуки, я думаю, мені буде досить. Ще, само собою, треба щас е- пічка. Вісім, вісім камню. Давай ще. Отако верстак. Бемц, пічка. Бемц. В пічку чуть-чуть дерева. А, можна даже вугілля ось. І залізо. Хорошо, працюєм. Як же чітко. Трошки дерева, щоб добудуватись до наступного. І плюс залізо. Давай сюди. Давай останній, останній шматок. Уже селяни до мене поприходили, щоб мені допомогти. Но ви мені не допомагаєте, хлопці. Ви мені тупо не допомагаєте. Так, забираємо це, забираємо ось це. Робимо дошки. І шуруємо туди до діамантів. Let's go. Так, звідки б туди піти? Звідки б туди добудуватись? Погнали отако. Бемц, бемц. Побігли. Погнали, братва! Я поняв. Ну нічого, нормально, живем.
Трошки є проблема. Кстати, островів там ще багато. Ну, багато ми і пройшли. Осталось менше, вроді, чим ми пройшли. Таке відчуття, що да. Таке відчуття, що осталось менше, чим ми вже пройшли. Так, кенти, вилазим! Вилазим на гору! Нам надо діаманти! Я сюди прийшов саме по них. Давай, давай, манюня. Ой-ой-ой. Три штучки є, да? В смислі дві? А де третій? Там три було! Ладно, десь я просрав один. Давай так, щоб ми сильно не попросирали. Скільки тут ще? А, вниз можна копати, хорошо. Є ще десь? Та повинні ж бути, да? Нема. А там всередині є? Нема, прикинь. Жесть. Ладно, пішли тоді звідси. Пошурували, ще скрафтим собі армор якийсь. Скільки в мене діамантів є? Вісім штук, якраз на нагрудник. Якраз на нагрудник зачаруватись ми тут уже не можемо. Це в минулому острові треба було. Так що вже байдуже. Уже реально байдуже. Так, поки ти, привіт ти. Значить, викидаю я кам'яне кайло, викидаю я старий е, шолом, викидаю яйця, викидаю відра, викидаю сиру тріску, викидаю шкіру, викидаю пряники, викидаю підзорну трубу, компас мені теж не надо, ви мені потрібні. Все, хорошо, трошки інвентар очистили. Погнали, реально погнали. Ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху. Це реально солідно. Я не знаю, як я буду битись з босом, якщо з ним доведеться все-таки битись, бо це реально буде складно. Але поки що ми заходимо в новий острів і щас, походу, кури стануть ерундою. Ух ти, йо. Так, ну ти ще ладно, з тобою ще можна розібратись. З тобою теж. Но я ззаді вас бачу чудо жорстке. Ой-ой-ой. Так хорошо, що вони не як големи б'ють далеко. Вони не так, як големи, не б'ють так далеко, як големи обичні. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Це капець! Братва, що з вами робить? У мене ж є лук. Я ним ні разу не користувався. Ой-ой, кактуси. Одну вбив. В те ще хп мало осталось. Давай, іди сюди. Хорошо, розібрались. Де ще, чуваки? Я п'ять убив. Мені треба вбити одинадцять. одинадцять мобів. Де ви? Мобики. А, мобики, чорти. Опа. Здорова. Здорова. Привіт. Ой-ой-ой, щось поламалось. Походу, армор якийсь поламався. Кстати, я шкіру викинув, я міг зробити ці обладунки. Я такий, я такий телепень. Я такий телепень, просто телепень конкретний. Так, ну тут поки легко, тут не хочеться спавнити нікого, бо тут тупо легко. Нема вовків, поняв? От вовки жорсткі типи, от з ними прям тяжко. Вовки жорсткі типи і кури, но в курей хп мало, а вовків хп більше. Ладно, мені ще одного моба побити надо. Дивимося, є тут щось? Да. О, черевики, тотем безсмертя, щит. Хорошо, хорошо. Черевики якраз поламались. Може, мені тотем безсмертя краще вдіти? Ні, краще вдіти щит. Так, ще одного моба десь знайти надо. Він сам до мене прийде. Селянин помер від кактуса. Ну ти валянок. О, ось о тобі й моб мене знайшов. А щит не дефає вообще абсолютно, поняв? Щит ще безтолковий. Ну я очистив острів, це вже хорошо. Погнали, пошукаємо ще щось. Тут, можливо, в цьому острові щось і повинно бути. Ось о скриня не відкривається. Опа. Меч залізний. Ну, у мене є мечів багато. Стріл давай візьмемо. А, яблука. Ось о стіл зачарувань ще один. Ще лазурити купа. Лазуритів купа, це хорошо. Можна зачарувати нагрудник. Захист, захист один мені треба. Зачарувати черевики на захист. І давай зачаруємо цю ерунду на захист. І оцього меча на святість. Святість, сила вогню. Хороший меч вийшов. Хороший меч вийшов. Сила вогню. Це чітко. Погнали далі. Пошурували просто. Пошуршали, братва. Скільки менше островів там спереді. Ну, ще трохи є, да? Мабуть, ще багато. Погнали. Ще багато йти. Іти, йти, йти. Чисто спідраним. Погнали. Так, жорстко.
Спавним лучників. Отако підпалюємо їх. Ой-ой-ой, диви, який шалкер куб! Оце щось серйозне. Воно мене отруює. Воно мене отруює, братва! Диви, яка армія. Ти восьмикласниця, і це твоя армія. Іди сюди. Оті шалкери жорсткі типи. Добре, що вони не плюються, поняв? Ну, оці е- лами. Лами корови. Лами корови не, п'ю, не плюються, ще дванадцять мобів вбити надо. Ну, взагалі треба вбити дванадцять. Я вбив трошки менше. Мені треба ще один меч, бо цей на гостроту два. Цей хороший. Цим підпалюєш, цим добиваєш. Хорошо, є момент. Ну мене вбили! Лук випав, капець. Ладно. Це цей чубрик, його би завалити якось. Ну поки що ми не можемо цього зробити. І лук випав, і тут їх багато. Отако. І добиваєш. Давай я вас всіх попідпалюю. Чортів. Ко тобі плюху. Ідіть сюди, чорти, сцикуни. Ой. <laughs> Ладно. Скільки ще вбити? Три моба надо, я два знаю де. По селянину попав, блін. Іди сюди. Сциклиння. Де останній? Останній моб. Он до він. Шалкер. На тобі, шалкер. Завалили! Острів звільнили! Які ж ми молодці. Які ж ми молодці. Так, тут щось повинно бути на другому поверсі? Є. Селянин. Хорошо. Хух. Хух-хух-хух-хух. Тільки що зачарив меча, він уже диви як поломаний. Так само, як і армор мій. Штани мої вообще їм капець. Штанам моїм халепа. Халепа конкретна. Так, що тут у нас? Тут, скоріш за все, ні чорта не буде. В таких великих домах нічого немає, як завжди. Як завжди, нічого нема. Погнали далі. Я не знаю, наскільки мені ще далі треба бігти. Я прям не знаю, наскільки далі. Напевно, добре далі. Але, народ, битися із босом ми будемо вже в наступній серії. Поки що підготуємося і обов'язково дамо джузу всім. Не забувайте ставити свої вподобайки, підписуватись на канал. З вами був Саня і всім пока-пока.